Проти Росія та Китай. Міністри закордонних справ країн G20 не змогли погодити підсумкове комуніке з пунктами, які стосуються України. За словами глави МЗС Індії, яка приймала у себе делегації, розбіжності у позиціях щодо війни так і не змогли усунути.
Після обговорень G20 досягла консенсусу з багатьох важливих питань.
После сегодняшних обсуждений G20 пришла к консенсусу по многим важным темам, но были вопросы, которые очень откровенно касались войны в Украине, по которым были разногласия, и мы не смогли примирить стороны и их позиции.
Були питання, які відверто торкалися війни в Україні, з яких були розбіжності, і ми не змогли примирити сторони та їхні позиції.
Замість спільної заяви дипломати випустили лише підсумковий документ, у якому все ж засудили російську агресію. Міністр закордонних справ Нідерландів зазначив, якщо Китай вирішить розпочати поставку зброї Росії, то зіштовхнеться з наслідками.
Будем продолжать поддерживать Украину.
Ми будемо продовжувати підтримувати Україну.
Только если Украина будет успешной на поле боя, она сможет быть успешной за столом переговоров.
Тільки якщо вона матиме успіх на полі бою, буде й успіх за столом перемовин. І тут на кону набагато більше, ніж просто український суверенітет.
И здесь на кону гораздо больше, чем просто украинский суверенитет.
На карту поставлена європейська безпека.
На карту поставлены.
Також зустріч використали для чергового тиску на кремлівського посланця Сергія Лаврова. Глава МЗС Німеччини Анналена Бербок, яка сиділа навпроти свого російського колеги, закликала країну-агресорку негайно припинити війну. А ще згадала, як минулого року Лавров втік із засідання одразу після свого виступу.
Я чітко сказала російському міністру закордонних справ, що світ хоче миру, і в руках однієї країни, а саме Росії, зробити так, щоб цей мир настав. Вона повинна зупинити злочинні бомбардування України і нарешті вивести звідти свої війська.
Припинити повномасштабну війну в Україні і сісти за стіл перемовин закликав Лаврова держсекретар США Ентоні Блінкен. Їхня зустріч в кулуарах стала першою із січня 2022 року. Розмова була незапланованою і тривала лише 10 хвилин.
Я сказав міністру закордонних справ те, що багато інших говорили минулого тижня в ООН, і багато міністрів G20 озвучили це зараз. Зупиніть цю агресивну війну, візьміть участь у змістовних та дипломатичних зусиллях, результатом яких може стати справедливий і тривалий мир.
Окрім того, за словами Ентоні Блінкена, учасники зустрічі закликали продовжити зернову угоду. На цьому, зокрема, наполягає Україна. В лютому з подібним зверненням до ООН та Туреччини виступили Дмитро Кулеба та Олександр Кубраков, проте поки безрезультатно. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.